Зміни – це нормально, але чому ми боїмося змін? Зміни – це стрес для нашого організму. Навіть якщо ми хочемо кращого, але все ж таки невідоме лякає наш мозок. Наші переконання, наш досвід, травми – це все може змушувати нас лише залишатися саме у зоні комфорту. Навіть якщо ця зона комфорту є для нас давно абсолютно знайомою, комфортною, ми все одно з легкістю можемо там залишитись. Але саме зміни – це шлях до себе, до нової себе, до нового справжнього себе, до життя, яке ти дійсно хочеш. І якщо ти боїшся, це привід зупинитися, зупинитися і задуматися, а хто я насправді. Це привід дбайливо підтримати себе і почати саме з малесенького. Запитайся у себе, яку зміну я готова сьогодні робити. Чого я хочу насправді і на що готова дозволити собі саме сьогодні. Що мене лякає в цій зміні? Як я зможу і можу себе підтримати? Напиши мені зараз у коментарях або під цим постом, що для тебе означають зміни, і проговоримо це разом у наступному моєму сторіс.